Кожного ранку, хто буде мати три, той буде виходити. Кря-кря. А один не удався. Сьогодні у нас стався інцидент, і ми будемо прощатися з одною людиною із нашого табору. Це наша вихователька, тому що вона не справляється зі своїми обов'язками. Ми кличемо сюди нашу Оксану Іванівну. Будь ласка, станьте сюди.
Оце якраз був лист прощання від адміністрації, я вам скажу.
Оксана Іванівна, ви сьогодні будете звільнені від усіх обов'язків, тому що в неї сьогодні день народження! Вітаємо нашу виховательку! Вітаємо! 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 Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Оксана Іванівна! Happy birthday to you! З днем народження вас! З днем народження вас! З днем народження, Оксана Іванівна! З днем народження вас!
Я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ми йдемо на поляну кохання.
Цілуватися, обніматися.
Дивитися на зорі. Я на телевізорі.
VIP! VIP! VIP!
Ми сюди прийшли до діда Відуна.
Ми зараз є на поляні кохання, і ми готуємо подарунки для діда Відуна, який нам має розказати історію про цю поляну.
Ми хочемо сплести дуже гарний, можна так сказати, райдужний віночок.
Подарунки для нього будуть гарні, посох і віночок. І я надіюся, що багато дівчат вміють плести віночок, і йому наші подарунки сподобаються.
Дивіться, який в нас гарний посох ми зробили. Справді гарний.
Йдемо в подарунок для нашого діда Відуна. Дивіться, який гарний посох, він номер 7.
Молодці! Молодці! Молодці!
Принесли ми вам замість посуха дівчину.
Молодець! Молодець! Молодець!
Номер 4.
І вінок наш просто бомбезний на віночок.
Ідемо, Але гарний, молодці! Для діда Відуна, дивіться, яка красива.
Третій!
Номер 2.
Молодці! Молодці! Молодці!
І віночок.
Дід Відун! Дід Відун! Дід Відун! Дід Відун! Дід Відун!
Так, діду, дай Боже щастя, а як ваше здоров'я? Хто найкраще запам'ятає, буду питати.
Сьогодні ми робили вінки різні, посох та викликали дідуна.
Як ми ходили в гори, як ми робили вінки, посох, як ми
You were love of my life. I'm supposed to be with you. My angel, my sky.
Мы были на водопаде Гук. Там горы такие, ну, спуски вот эти вот большие. Тяжело было залазить.